В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Ми продовжуємо крокувати псалмами Святого Псалтиря, і сьогодні на черзі сімдесят четвертий псалом, в якому в дев'ятому стиху є такі слова: «Бо чаша в руці Господа, і вона переливається, і її питимуть усі безбожники землі». У Святому Письмі образ чаші гніву або чаші суду зустрічається у багатьох місцях. І в Старому Завіті, і в Новому Завіті. Господь каже до Єремії: візьми чашу гніву з моєї руки і напій тих, до яких я послав тебе. Також в Новому Завіті, в книзі Об'явлення, ще нас буде то чекати. Господь каже до ангелів це саме: візьми і вилий чашу мого гніву на безбожників. І вони будуть пити з чаші гніву. Чаша має свою міру і має здатність переливатись. Так само Господь є не всетерпеливий. Ви не знайдете такого означення Бога, як всетерпеливий Господь. Ні. Він є довго терпеливий, але не всетерпеливий. І коли чаша Божого гніву наповнюється, переливається, як пише в дев'ятому стиху, по-нашому терпець лопає, і настає для людини або для народу момент, коли Господь каже досить. І виходить бух. Щоби прослідкувати, як працює Божий гнів, треба на людину подивитись по такій системі, як мої батьки, діди, прадіди, я, діти, внуки і правнуки. Коли би перед нами лежала картина, як є наших предків, моя і моїх дітей, ми би все зрозуміли. Все було би ясно. Ага, так жили, тире, значить так є. І що треба поправити? Так само і в народі. В народі. Якби перед нами була картина дев'ятнадцяте століття, двадцяте, і як ми живемо, Все стало би ясно, чому ми, ми маємо те, що маємо сьогодні. Сьогодні людина живе і думає про себе. Вона не думає, що було перед нами. Вона не думає, що буде після нас. Хай там, знаєте, трава не росте. Тому їй годі прослідкувати оце, як працює Божий гнів. Якщо б людина думала категоріями батьки, я, мої діти, вона би бачила лінію, як працює Божий гнів, який може переливатися. Як воно працює у духовному світі? Праведник був в роді. Десь якийсь монах був, монахиня. Праведник, просто добра людина, який богобоязливий, який ходив до церкви, молився і працював. І він своїм життям наповнив чашу благословення, з якого, з якої будуть живитись його діти і рід. Буде легше, спокійніше його нащадкам. Точно. Допоки не з'явиться безбожник в тому роді, в тому роді і не використає все оце благословення, яке здобув їхній предок. Тому сьогодні молоді люди відкривають свої пащеки і кажуть так впевнено: я не вірю в Бога. А найголовніший з нас, найголовніший з нас каже: я вірю в Бога, але я до церкви взагалі не ходжу. Найголовніший з нас. Розумієте? Говорять отакі слова. Ну то як війни не буде? Як війни не буде? Був такий цар Валтасар, син царя Навуходоносора. Безбожний цар Валтасар справив бенкет, собі випили. І у цю годину він побачив, в цей час він побачив, як на стіні, на пороху, там світло било, рука з'явилась і написала три слова. Це книга Даниїла у Святому Письмі. Три слова. Мани, текел, фарес. А коли рука писала, оцей цар Валтасар, написано, цитую, вигляд царя змінився. М'язи ослабли, і коліна почали вдарятись одне від одного. Знаєте, як людина труситься, отак почав Валтасар труситись і почав шукати, хто би пояснив мені оці три слова, що написані на стіні. Попросив пророка Даниїла, поясни мені. Пророк Даниїл пояснив.
Бог твоє царство завершив, твоє царство розділиться, і ти вмреш. І той ночі цар Валтасар був убитий. Убитий. Тому, щоб ми не бачили пишучої руки, або щоб Господь нам не прошептав на вухо досить. Поки живете на землі, люди, кайтеся, моліться, ходіть до церкви не тільки як хтось вмирає вас, а ходіть подякувати просто. Бо порох у гробі, як каже літургія церкви, бо порох у гробі не співає, не може вже молитись порох в гробі, ані з гріхів не звільняє. Амінь. Христос воскрес!